Покажу, яку я е, інсалату ми робимо на літо. Ціле-ціле літо. Нормальні люди, е, ми так само робимо е, з рису, рисовий холодний салат, а ми робимо з ордзо. У нас тут в Тоскані в моді є ордзо. А чому в моді? Тому що тут більше вирощують. І е, ордзо, мені здається, навіть набагато корисніше. Ось таке ордзо, бачите, пів кілограма. І пів, половину я дала, воно не набухло. Тут є чотириста грам. чотириста грам я дала половину, відварила, ось так, бачите, відварила. Треба було мені вчора відварити, тому що сьогодні зранку використала індуціони, а я б вчора ввечері зварила, було б скоріше. І було би, мене би коштувало менше ввечері варити. Я економна, я дуже сильно економлю. Фарро, це, напевне, ячмінь, дорогенькі мої. Підкажіть мені, будь ласка, підкажіть мені, фарро, це ячмінь, напевно. Напевно, ячмінь, тому що от ордзо, ми ще таке ордзо п'ємо, бачите, такий, е, така ордзо, отаке, ну, помелене ордзо, теж біо, так само є в нас багато продуктів бі-, тих органічних в супермеркату. Ма ордзо називається хм-хм, ячмінь, жито, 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 ячмінь, ячмінна крупка, е, кава, ячмінна кава, мені здається, так говорили. У нас ось таке кафе, таке американське, бачите, я вже вам показувала, хто не бачив у перший раз, отака у мене машинка така є, воно ось тут так капає. Капає багато, ми на два дні наваримо такого, і зранку холодне, таке холодне ми любимо пити. Без цукру, без, без молока, без цукру. Ось так. Бачите, вже мій компаньон помив, тут у нас такої тканини зроблено. Є з паперу одноразові, а ті одноразові теж можна мити, я їх мила. А тепер я їх купила ось такі з тканини, з такого спеціальні, такі цей, і ми тут варимо. Ці треба мені насипати, ми сімочок багато різних їмо. І що я хотіла сказати, що от іменно це ордзо, ми так в каві сильно не ху-, не кохаємося. Я сьогодні одну каву зробила і вистачить одну в день, деколи вчора не пила, після вчора зовсім не пила. Ячмінна кава, ячмінна, ячмінна, а це жито, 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 фарро, це жито, мені здається. Напишіть мені. Що я зробила саме найперше? Саме найперше, от я дала багато цибулі, багато помідорів, треба давати все, що ви маєте. І дала тільки одну-одну отаку баночку тонну. Тонну я завжди виливаю тут. Ви бачите, скільки в мене вже всякої олії назбиралося. Я відливаю, тому що італійці не їдять тонну, не їдять цієї олії. Для чого мені їсти цю олію, як вона там, знаєте, хто знає, яка, вона є оливкова олія, бо написано, бачите, написано тут.
Olio d'oliva, не знаю, чи vergine, чи, чи, чи це нормальна. Коротше, я її не їм. Нормальні люди, це олія не є для здоров'я добра. Для чого мені це, як я ось ту маю олію таку з- зі села. Пізніше я тут заправила сіль і оцету да- багато давала. Воно дуже сильно смачне, тому що я даю продукти якісні, дорогенькі мої. Пізніше думала, м, що в мене о, є ті е, оліви таджаска, бачите, оліви, оті вони теж дуже-дуже-дуже-дуже <laughs> смачні. Теж вони ту олію не п'ють, тому що в мене маленько залишилося, м, є маленько, треба ще буде купити. Я думала, в нас отакі от соттоачиті дають, знаєте. Теж була велика знижка, теж що шість євро коштувало, я за три купила. Тут велика така банка. Ви дивіться, скільки тут, скільки тут всього є. Тут анчосоуси є, оці, як вони, олівки є, цибулька маленька є. Олія ця абсолютно, абсолютно виливається. Це банка велика. Зараз глянемо, скільки вона тут має. Е, о, бачите, чуть не той, во, бачите, п'ятсот п'ятдесят грам. Але ці я не буду відкривати, бо я побачила, що ми забули. Що ми забули про ось ці карчофі. Дивіться, скільки їх тут ще є з ногами. Ота ніжка така, бачите, що я зараз там дам, дам три, три, напевне, дам. Так, знаєте, воно, кислинка тут має бути. От е, добро е, буки розбило, як то кажуть. Бо поставила я в холодильнику там ззаді, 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 і ми забули. От, от ви бачите, яка я стала тут в Італії. От це мені не подобається, то мені не хоче, то мені не хоче, то мені не подобається. А ось такі артішоки, вони в нас е, рахуються як е, їда така, знаєте, вау, на великі свята, як вам, хто, вони дорогі, вони дуже дорогі, на, на свята хтось відкриє, ви приїдете в гості, вам дадуть отакі на, на стіл з такими ніжками великими. І це дуже-дуже таке. А от поставила ззаді, я колись, як тільки приїхала в Італію, то я б їх саме найперше за один день всі з'їла. А от тут, бачите, ось так, поставила ззаду і забула. Зараз я їх наріжу. Це все я, е, олії тут ще нема. А, я, я яйця, яйця, дорогенькі мої, два або може навіть три дам. У мене є три в холодильнику. Щось я їх дуже затвердо зварила. Подивимося, що там я зварила. Треба м'яко, треба, щоб жовток був, е, жовток, треба, щоб він був. Я зможу, чи воно мені сунеться. Жовток треба, щоб був м'ягенький. Вай, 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 вай. Манаджа. Треба мені в ту сторону різати. О, от так. М. Ну, чуть, ну, вже майже, майже, майже вабене. Чуть-чуть м'ягеньке, але треба було ще одну хвилинку назад скоріше. Все. Зараз я е, сюди. Даєте все, даєте сидано, даєте ем, все, багато вердури. Основне, щоб було багато вердури, це мій такий рецепт. Пізніше це має бути. І tonno basta одну scatoletta, одну, одну, тому що tonno ми не їмо. Tonno це для запаху, так, tonno має сильний запах, в банці його їсти теж недобре є. Хоча Ріо Маре це одна із кращих е, марок. Маре Блю не є добра марка, щоб ви знали. То я вам просто так хочу сказати.
Зараз ми це все висипаємо, даємо, може я ще якусь вердуру знайду, ще більше дам, пізніше вам покажу, я пізніше, як воно вийде. І треба ставити в холодильник, щоб воно гарно відпочило і холодне-холодне було. Дорогенькі мої, от оці оливки тарджаски я зараз хочу порізати ножем на половинку. Вони маленькі, їх небагато, але я хочу, щоб в кожну, на, в кожну, на кожну вилочку попало кусочок оливки. Я потер третє яйце я порізала, ліпше три дати. У мене три було зварених, яйця є, у мене є, я завжди запас, я купила. Так що ліпше дати більше, тому що багато не наварилося, двісті грамів не наварилося. Карчофі я порізала на, на четверо, два я тільки дала. Бачите, отут два, такі великі куски. Карчофу треба, щоб його було видно гарно. І яйця на такі трошки більші куски, їх повинно бути більше. Зараз ще в кінці заправлю олію. Оцю олію, що та була, вона теж не добра, я її сюди вилила. Хоча вона якісна, бо написано олію екстра верджине, коротше, я вам не буду показувати. Еко ква, олію екстра верджине, це дорогі якісні олії, оливки такі. Вони гіркуваті, вони дуже сильно смачні. Зараз я одну попробую. Знаєте, який вони смак мають? Вони не мають кислого смаку. Та як огірок, наприклад, багато оливок на огірки похожі, а вони ні, вони такі, знаєте, гіркуваті мають смак. Зараз попробую. М. М. Мінімальна, мінімальна кислота з гіркотою, так як подобається дуже багатьом італійцям. Треба порізати на кусочки оливки. Дорогенькі мої, дивіться, дивіться, яке воно смачне, ви собі просто не можете. Я от взяла отак ложкою, зараз в мене така ложка величезна, щоб собі ще докинути. Я от взяла і рис тільки попробувала, не рис, а цей фарро, попробувала і е, поду, тільки без вердури, без овочів. І подумала, боже, яке воно смачне, чому воно таке смачне, чому воно таке смачне? Ви знаєте, помідор, оті овочі, вони свій смак віддають, олія, це все разом, це такий мікс, воно таке смачне, таке смачне. Я зараз буду дуже-дуже-дуже часто, бо це наша їда буде на обід і на вечерю. І воно дуже скоро робиться. Як я була би це фарро вчора зробила, це було би дуже-дуже набагато пізніше. От мій компаньон, я ось так дала небагато, він зараз буде добавки брати і брати, і я так само, тому що це просто неможливо від'їстися. А ще з холодильника, холоденьке, холодне таке, це, це дуже смачно. Дивіться, скільки я цього накупила. Вчорашнє оце, от саме найбільше купила вчора. дев'яносто дев'ять. Манго. Це вже таке наполовину м'яке, це вже тиждень стоїть. Оферта дев'яносто дев'ять. І там є такі два-три ящика. Це в тому, в, в супермаркеті. Звідки воно походить? А, з Бразилії написано, з Бразилії. Бачите? І дають, є зеленіші, червоніші. І, а я вибираю саме най-, найбільше. Воно повинно важити триста шістдесят грам. Я деколи ставлю на вагу, а воно чотириста двадцять навіть важить. Ви можете представити на, на шість, оце от саме найбільше. Дивіться. Вчора не витримала і ще одне купила. Воно тверде.
Дивіться, які. Бачите, це так якби менше, але в той момент, коли я вибирала, я, е, воно було саме найбільше з тих усіх. Та вони всі менші, вон там мінімум вони повинні важити, так як я вам сказала. Мінімум вони повинні важити, вони менше ніколи не важать, ніж триста шістдесят грам. триста сімдесят, триста вісімдесят, чотириста, чотириста двадцять, все, вони ось так, найбільше чотириста двадцять. Ставлю сюди, ще, ще не момент їсти. Оце вже щось тут робиться, але це не страшно, це шкірка. Будемо їсти манго і попробуємо, як воно виглядає, якщо купляти такі недозрілі, тверденькі. Тиждень тримати їх в хаті, чи вони гарно достигають, чи вони не гарно достигають. Бо я настояще манго, я пробувала. От магнезія у мене ще є читрат. Тут мені треба порядок зробити, бо тут в мене от сохне та роба, от таке сальвія така суха, вона має той самий смак і розмаріно, той самий смак в мене є завжди сухе, що свіже. Свіже майже дуже рідко хто дає. Йдемо їсти, дорогенькі мої, бо це така, така смакота. Що це таке в мене? А, це з манго мені впало. Це така смакота, робіть, попробуйте, попробуйте, я вас дуже прошу, один раз попробуйте. І це дуже гарно зробити, бо ви собі можете зробити, наприклад, зранку в дев'ятій годині, в сьомій годині, коли ви хочете, на обід. Кинули в холодильник, прийшли, в другій годині ви їсте. Веч-, на вечір ви собі можете зробити, в третій годині після обіду ви зразу зробили, закинули в холодильник і ви з'їли. Навіть можна зробити, е, сьогодні на завтра, але тоді не заправляти. Відварити рис, всі вердури порізати окремо, окремо їх поскладати, поставити все в холодильник. На другий день скинули все докупи, заправили оцетом з яблучним, яблучним обов'язково, олії доброї полили і, е, можна ще перцю додавати. Я перцю не додаю, я боюся перцю. <laughs> Італійці бояться перцю, я теж боюся. Е, в них щось говорять, що там на, на желудок воно тяжке, воно... Вони пеперончино, оце піканте, вони люблять. А перець вони не, не щось бояться вони. Я не знаю, чи то тільки старі, ті, що мають хворі желудки, чи то молоді. Мені треба молодих попитатися, як, як молоді на це ведуться. Ось так, йдемо, йдемо за стіл, дорогенькі мої. Знаєте, мені нагадує перловку колись. Мені здається, що то колись на Україні назвали перловка. І, е, перловка колись не цінилася, бо треба було хрупати, бо треба вона якась тверда була. І іменно воно набагато ліпше, ніж рис, бо воно не, вона не злипається. Під зум-, під зубами чути ось такі, м, зернятка, бачите? Мені здається, що це перловка, дорогенькі мої. Набагато смачніше, ніж рис, набагато смачніше. Я вас запевняю, ви попробуйте довести отак до смаку, чи до солі, от іменно, чи той, як він називається, сіль, оцет і, м, і олія така якісна, дуже смачно. М-м, це так смачно.
Дивіться, скільки того всього є. І вино з холодильника. Ми в Італії, дорогенькі. Чин-чин і п'ємо, поки ще не прийшло, таблетки поки ще не прийшли. Бо пізніше, як прийдуть таблетки, пити не можна. Ой, яке добре. Яке добре. Ми робимо дегустацію, дорогенькі. Ми, ми не п'ємо. Ми одну бутилку п'ємо три дні. Вино в холодильнику зберігається дуже добре. Дегустацію. Ми любимо пити різні вина, нам дарують. То мій компаньон ще от на Різдво йому подарували дві бутилки вина цього року. Не давали, ми ну мало, що не давали ті панатони, солодкі, то не давали. А іменно вино сьогодні на, на роботі йому подарували. Ось так. І, і дарують, виграє, купляємо ми. У нас тут вина так само, не знаю, як, як вас пиво там купляти, тому що багато знижок є. Вино коштувало дванадцять євро, ми за шість його купляємо. А вино якісне в бутилці, воно мінімально вісім євро повинно коштувати, тоді воно буде якісне. Якщо ви купите якесь за чотири євро, значить ви платите за бутилку, а вино вам налили такої нормальної якості. Мінімальна бутилка має коштувати вісім-десять євро. Ось так. Смачного вам! Buon appetito по-італійськи говорять. <laughs> Джада тримає ось ці дві квіточки, і вона хоче мені дати, вона мене не бачить. Бачите, вона от як щось має, їй обов'язково треба дати комусь. Вона тут не, не поставить, не знає, що треба поставити. Таку квіточку вона має і таку квіточку вона має. Вона в руках нічого, нічого не тримає. Вона візьме, подивиться і обов'язково, обов'язково повинна вам віддати. Ми в такому затишному місці, тут вітерець такий. Вітерець такий. І кактуси розкрилися, там такі кактуси цікаві. Ну, я зараз подивлюся зблизька, що це за кактуси такі. О, Джада почула мене. Почула мене, Джада. Дивіться, розкрилася. А, фікідіндія. Ці фрукти можна буде їсти. Тут колючки такі є. Ось. Ці вже відсвили. Ці відсвили. Ой, не треба чіпати, не треба тягнути. Ну, я понюхаю, чи пахне. Ніякого, ніякого запаху. От впав один фрукт. А, ще один фрукт є. Ха-ха. Ще один фрукт є. Можете собі представити, це ще заскоро. Це осінь, у вересні мають достигати. М? Ну, зараз я встану ногою на нього. Почекайте. Опа. О! А, ось він такий, такий. Можна їсти його вже. Сочний. Можна їсти, але його треба почистити. Почистити. Він дирку вже має, він, напевно, вже недобрий.
Аспарагус росте. Бачите, тут ніхто не дуже не, не це, і дуже ніхто не доглядає тут. Квітів насадили, насадили, то все без толку. Бачите, от горох з капустою. Горох з капустою тут є. Е, оці, от, знаєте, як вони на неспори? А по- по-італійськи я не знаю, як вони називаються неспори. Ну, поливають, бо бачите, бо росте гарний зелений, в тіньку тут постійно тінь. І воно росте. Що Джада робить? Море ось там. Через дорогу вже море. Ми тут близесенько. Джада. Ей! О, Мадонна. О, аж на кінець заспокоялася. Дала мені ось це. Джада голодна, зараз я його щось скячу. Ось такої олія і розмаріно. Йдемо подивимося, Джада, що тут є. Всяке пирожне продають. Дуже цікаво. А навіть їда готова є. Йдемо? Giada, no! Giada! Ma non si può! Ma guarda te! Già! Giada, non si può! Basta, oh! Impazzita. Com'è? Eh, due, due. O basta una, a metà lì in metà, sì. A metà, sì. Sì, grazie. Giada, che hai fatto? Sì, grazie. Eh, crostata non avete, vero? Crostata, crostata, no. Ah. Che tatuaggi lei ce l'ha? Belli, mamma mia. Mi piacciono tra tatuaggi. Piacciono molto.
Касі здуріла. Вона як бачить, бачите, ви кажете, вона, вона не є дурна, вона як бачить на касі, що щось продається, ті пожувачки, знаєте, на касі завжди такі всякі дріб'язги дають. Metà te, metà io, no tutto tu. No tutto tu. <laughs> Як я від неї відривала ті цукорки, вона хоче, вона піщить, вона кричить, отак в супермеркату, це одинаково. Чекай, Джада, витягну я, бо ти будеш мацяти, мацяти. Це такі з розмаріном. О, але ще вже сумку, Джада. Тут ми зараз будемо їсти. Джада, баста. О, такі кусочки. Джада, який ти хочеш? Отакий? Ей! Їмо. Їмо. Мало олії дали. Я перший раз тут їм. Свіженька, вони тільки що зробили її. Дуже просто роблять. Це просто таке тонесеньке м'ясеньке тісто, зверху олія, солі і розмаріно. М? Добре, що я два не взяла. Смачне, але я не голодна. Угу. Смачно. М, трошки твердувато, так якби. Я не кажу гумова, але треба добре жувати, помаленьку треба жувати, але смачна. Що то за тип папороті такої, я не знаю. Вона дуже була така ідеальна на вулиці, такий корж великий, круглий такий, такий здоровий, такий весь одинаковий. Мені дає, бачите, ніколи. О, о, на кінець. Ну, Артемка, не руйнуй мені ту квіточку. Магазин вже закрили. Хлібний магазин, там піца, все, все, там, ну, зранку там можна поїсти. Там ті крустати були один раз, ми з компаньоном тут були. Там поснідати можна, пообідати.
Це моя підопічна з автизмом. Хто перший раз бачить, я з нею так по вулиці, по морі гуляю кожен день. Не кожен день, але майже. Їй вже тридцять два роки, вона доросла. О, дивись. А ручки має ніжні-ніжні. Да, покажи ручки. От. Ручки які. Розмір тридцять шість взуття. Куди ти йдеш, Джада? Ну, боже. Ну, вливай. Лізе на плечі, боже, як я з нею змучуюся. Ні одної хвилинки не сидить спокійно, ні одної.